Це футбольні фіфознавці, вікторина про фіфу і футбольна вікторина. Це футбольні фіфознавці. Це футбольні фіфознавці. Let's go! Всім привіт, з вами Артван, і це футбольні фіфознавці, це вікторина про, е, про футбол і про фіфу, або як ми її зараз називаємо, як ця гра називається, E A F C. Е, як завжди, як завжди, щоб приєднатися до вікторини, є вже закріплено в чатіку повідомлення. Ще раз вам кидаю в чатік, щоб ви доєднувалися. Плюс є ку ар-код, може комусь так зручніше. Цього разу, як завжди, двадцять п'ять питань беззмінно, але питання будуть трошки різноманітніші. Будуть різні е, категорії питань, буде різні п'ять видів питань, і ви в, в перших п'яти питаннях зразу всі категорії будуть представлені, так що ви зразу побачите, зразу там я постарався не дуже важкі давати в перших п'яти, щоб ви більше розібралися. Е, по ходу будуть ваші питання, а на початку більше таке, щоб розібратися буде. Е, вот. Е, але як завжди, як завжди, якщо ви відповіли неправильно, то граємо далі, нічого страшного, двадцять п'ять питань, всі помиляються, е, все як завжди. Треба відповідати правильно і якомога швидше. Чим швидше ви відповідаєте, тим більше балів ви отримаєте. Три гравці, які наберуть найбільше балів, вони отримують призи. За третє і за друге місце двісті п'ятдесят тисяч монеток, за перше місце п'ятсот тисяч монеток. Або якщо ви не граєте eafc двадцять п'ять, то вам буде видано грошовий еквівалент. Як завжди, як завжди, ви, ми ці монетки отримуємо завдяки нашому спонсору гри. Це магазин монеток Shop for Game. І, і вони підготували для вас приз. Для кожного з вас це промокод на знижку п'ять відсотків на покупку монеток. Так що от я кинув в чатику посиланнячко, промокод артван, і плюс під стрімом є типу як клікабельний банер, можете на нього теж клікати і заходити, і купувати собі монетки, і мати знижечку. Я думаю, я думаю, все, я думаю, все. Як завжди, якщо вам подобається вікторина, то можете пару гривень закинути на, на збір, на зе ес у. Там Клямра десять років досі збирають. Нагадую, там мій е, друг, з яким ми разом е, росли, він там е, служить. Е, так, що, всі готові? Все, всі готові, я все розказав. Let's go. Стартуємо, стартуємо, дивимося, що з нас за нова оновлена вікторина.
Гра починається. Перше питання. Яка команда виграла Лігу Європи двадцять три двадцять чотири? І вам треба самим, на, самим написати. Не вибрати, а написати правильну відповідь, хто виграв Лігу Європи, ну, тобто цього сезону двадцять три двадцять чотири. І хто правильно відповів, то вони вже тут знизу всі намальовані. А хто неправильно відповів, то тут пишуться, які відповіді були неправильні, щоб ви їх не повторювали. І правильна відповідь – це Аталанта. Це Аталанта. І я тут буду ставити паузу, бо воно само переходить на наступний етап. Е, багато, я думаю, людей відповіло правильно. Як я казав, перші питання вони такі, щоб е, ознайомитися з новими режимами. У нас Шотік на першому місці після цього першого питання, Естатіко на другому, Шуфарак на третьому, і там Передач четвертий, Богдан п'ятий і так далі. Е, тут будуть тести, але різ, різні, різні режими. Це був перший режим, ще чотири. Тепер дивимося другий режим, який у нас зараз буде. Другий режим. Розташуйте команди за кількістю набраних очок у дві тисячі двадцять четвертому році. Це в нас, як завжди, сортування. Ви тут як хочете собі сортуєте, і вам треба нажати кнопочку Submit Answer. Тобто ви посортували, і як ви думаєте, якщо у вас, ну, ну, на той момент, коли ви думаєте, що вже правильно, тоді, типу, підтверджуєте. двадцять четвертий рік – це не сезон, це рік. Це рік. З першого січня по тридцять перше грудня. Е, декілька варіантів, да, ти можеш писати, поки не вгадаєш. Так, і в нас там, е, блін, я не встиг зупинити, там, коротше, Арсенал, потім Ліверпуль, потім Манчестер Сіті і потім Челсі. І, о, в нас Олегаріо і Іван Арт правильно відповіли, повністю правильно розставили, і вони зразу виходять на перше і на друге місце. Да, тут треба лише правильно, але сортування тут мало буде. Сортування мало, тому переходимо дивитися, який у нас третій режим. А третій режим. Якого січня вийде команда Тоті Attackers? І у вас є така шкала, ви можете її совати вліво-вправо, вліво-вправо, і там, наприклад, перше січня ви думаєте і нажимаєте Submit. Вам треба дати, якого, якого січня вийде команда Тоті Attackers. Вибираєте цифру і нажимаєте Submit. І у нас Тоті Attackers вийде сімнадцятого січня. сімнадцятого січня, і бачите, тут хто е, на, натиснув на сімнадцяте, отримать по тисячі балів, хто там е, близько, то вісімсот, хто трошки далі шістсот, хто ще далі чотириста, і хто там на крайні нажав, то е, нічого не отримує. І, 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 і.
Оп, плюс вісімсот, плюс вісімсот, бем. У нас все помінялося. Ну майже. Олегарі у нас лишається на першому місці, Ван Арт на другому і Естатіко на третій піднімається. І у нас четверте питання. В якій країні грають матчі Суперкубка Італії? Тут треба просто вибрати: Австралія, Італія, Саудівська Аравія або США. Тут вже наш стандартний е, чотири варіанти відповіді, і одна з них правильна, треба якомога швидше вибрати. Саудівська Аравія. Матчі Суперкубка Італії зараз граються в Саудівській Аравії. Прямо зараз там відбулися півфінали і скоро буде фінал. Е... Ой, як швиденько всі повідповідали. Нічого собі, нічого собі, там по, по тисячі зразу залутали. І в нас Олегаріо беззмінно на першому, Ван Арт беззмінно на другому і Paradise на третьому. І п'ятий тип запитання. П'ятий тип запитання. Які дві команди гратимуть у фіналі Суперкубка Італії? Вам треба вибрати дві команди серед цих чотирьох і нажати Submit. Вже сумую за GeoGuessr. Ну, в кінці поговоримо, що, що було краще, що було гірше, виберемо формат для наступних. Інтер і Мілан у нас зустрінуться в фіналі. Інтер переміг в Аталанти, Мілан Ювентуса, і вони зустрінуться між собою в фіналі. І, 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 і в нас трійка лідерів без змін. Шосте питання. Який гравець найбільше втратив у трансферній вартості за дві тисячі двадцять четвертий рік за даними Transfermarkt? Де Йонг, Коло Муані, Неймар або Сане? І це Коло Муані. Коло Муані найбільше втратив у трансферній вартості е, за дві тисячі двадцять четвертий рік. І о, тут зразу видно, хто найшвидше відповів. Ой-ой-ой, на які в нас зміни, які в нас зміни. Олегаріо і Ван Арт, Ван Арт виходять з топ три, вилітають. На перше місце у нас піднімається Paradise, на друге Команден і на третє Бамбінич. І ми переходимо до сьомого питання. Скільки мільйонів євро втратив Коло Муані за дві тисячі двадцять четвертий рік? Знову вам треба тут вибрати, скільки, скільки мільйонів євро втратив Коло Муані за дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадую, що це найбільше, гравець, який найбільше втратив за цей рік вартості своїй, так що вибирайте і сабмітьте. сорок мільйонів втратив Коло Муані у вартості. У нас багато там в тому десь проміжутку від... натиснули.
О, команда Вануарт прямо, прямо туди попали. І команда виривається на перше місце, Парадайс на друге, Олегаріо на третє. І наступне восьме питання. Хто забив найбільше голів у дві тисячі двадцять четвертому році? Холланд, Дьокереш, Кейн або Мбаппе? Тут теж просто тикнути правильну відповідь, яку ви думаєте. Ну, Мудрик менше втратив, не так багато. Він не так багато і коштував, насправді. І це Дьокереш. Дьокереш забив найбільше голів у дві тисячі двадцять четвертому році. Команда нас це знав Парадайз, знав Хоромен, знав Федоров, Неогеймер. І, і в нас топ три... Здається, трошки змінилося. Команда у нас не був на першому місці, він тепер піднімається на перше місце, Парадайз падає на друге, Олегаріо залишається на третьому. Букву не написав, яку? Голланд, типа? Та ні, він же ж Голланд. Наступне питання, дев'яте. А скільки ж голів забив Дьокереш у двадцять четвертому році? Ми вже знаємо, що це він найкращий бомбардир дві тисячі двадцять четвертого року. І тепер треба вигра-, вибрати, скільки ж він забив голів у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Він забив шістдесят два голи у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. І Командин плюс вісімсот, Олегаріо плюс вісімсот, Неогеймер плюс вісімсот. І топ три у нас без змін. топ три без змін. Думаю, п'ятдесят два, ні, а, шістдесят два. Я навіть бачив відос там, де всі, всі шістдесят два голи його е, показуються в одному відео, так що, так що шістдесят два. І десяте питання. Приготуйтеся писати, тому що тут питання, як називається поточне промо у E A F C двадцять п'ять. І вам треба написати, як воно називається. Англійськими буквами. <laughs> Ющенко. <laughs> Ющенко, гарна відповідь. Повну, повну назву, повну назву. Numero FUT. Numero FUT у нас називається промо. Багато хто відповів, багато хто не відповів. І, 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 і Шотік, Ванарт, Олегаріо, Парадайз відповіли. І Парадайз піднімається на третє місце, ой, на перше місце, Олегаріо піднімається на друге, і Командин падає на третє місце. <laughs> Блять, розкладка. <laughs> Буває, буває. Одинадцяте питання. Е, у нас тут зараз буде два факти. Перший факт. Бущан має в середньому найбільше сейвів за матч в Лізі Європи. Другий факт. Бущан в середньому пропустив найбільше голів за матч у Лізі Європи. Е, і треба вибрати, чи ці два факти правдиві, чи неправдиві, чи якийсь один з них правда, а інший неправда.
Привіт, Керн. Це правда, і те, і те. Бо, бо Бущан і пропускає найбільше, і сейвить найбільше. І в нас Бамбінич тут правильно відповів, Федоров, Хоромен, і багато-багато-багато хто відповів правильно. І Парадайс відповів неправильно, тому він опускається на четверте місце. А в топ три у нас на перше місце вривається Олегаріо, на друге Команден і на третє Федоров. Виберіть дві збірні, яким програла Україна на Kings World Cup Nations дві тисячі двадцять п'ять. Це е, медійний оцей турнір, там, де наша команда ю ей Steel грає, е, там, де Лебіга оце коментує на Твічі. І яким е, цим двом командам на, на цьому турнірі програла Україна? Треба вибрати. Це Марокко та Туреччина. Да, у нас новий сайт. Це Марокко і Туреччина. І Toilet Hacker на тисячу зразу відповів. Тут багато хто на тисячу відповів зразу. І Олегаріо відповів неправильно, він падає аж на шосте місце. А в топ три у нас наступним чином тепер виглядає. Після цього питання Команден, Федоров і Парадайс. <laughs> Хоч десь знадобилося, а? <laughs> Бійці зе ес у ліквідували цього екс-гравця збірної Росії з футболу, який грав за збірну на Євро дві тисячі чотири. Анюков, Бугаєв, Кержаков або Смертін. Це Бугаєв. Бугаєв, до речі, е, та, Смертін це теж якийсь або, це, або, це, або захисник, або півзахисник був. Е, оцей Бугаєв, він, коротше, був же ж футболістом, грав за збірну, а потім його засудили на дев'ять з половиною років, і, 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 і він вирішив не сидіти, а піти на, на ес ве о, чи як там вони то називають, і там його ліквідували. Отакий от цікавий факт. Федоров, Парадайс і Шотік зразу миттєво відповіли, і в нас е, топ три без змін. Парадайс, Федоров і Команден. І наступне питання. Мудрику кололи стовбурові клітини цієї тварини, у якій раніше міг бути мельдоній. Кінь, коза, корова або слон. Да, здоров'ячка йому, сто відсотків. Це була корова. Давай, Томі, гарно тобі збігати. <laughs> Це була корона, це був не слон і не кінь, це була корова. Команден і Федоров, і Парадайс зразу миттєво. Ой, до речі, якраз всі, хто в топ десять, майже всі зразу миттєво відповіли, по тисячу очок отримали і залишаються на своїх місцях. І ми переходимо до п'ятнадцятого питання. Найдорожчий гравець у промо Numero FUT. Вам треба написати, хто це.
Ну, тут попростіше пишіть. Там я багато написав, що маю зараховувати. Ви можете писати, навіть якщо, навіть якщо не написали неправильно, ви все, все рівно можете писати далі. Поки не вгадаєте. Це Рафаель Леан. Леао, Леао, Леан, Леао. І в нас тут Шотік найшвидше відповів, потім Сенсор, потім Хорамен, і багато хто правильно відповів. Федоров ніяк не зміг написати того Леана. І він вибуває з топ три, а у нас Шотік піднімається на третє місце, Передайс на друге, і Команден залишається на першому. Е, хто з цих гравців Арсенала не потрапив, не потрапив до команди року А П Л дві тисячі двадцять чотири за версією WhoScored? Габріель Магальяєш, Хаверц, Саліба чи Сака? Тут треба правильно якомога швидше. Це Саліба. Саліба не потрапив до, до цієї команди року А П Л дві тисячі двадцять чотири за версією WhoScored. Я нагадаю, WhoScored це, якщо, що, якщо раптом будуть ще такі питання про WhoScored, це ті, що виставляють середні оцінки за, за матч, і, і потім вони ці середні оцінки там за сезон виходить середня оцінка за, за рік. І Хорамен нас відповів найшвидше. Ой-ой-ой, скільки багато неправильно відповіли. Хорамен за рахунок своєї правильної відповіді виривається в топ два. Е, на першому місці залишається Команден і на третьому Передайс. Ну, отакий от Саліба. Не дарма я після слона зразу Салібу поставив, і дуже багато людей на цьому підкололися. Пу-пу-пу. А хто з цих гравців потрапив до команди року А П Л дві тисячі двадцять чотири за версією WhoScored? Езе, Холланд, Мбеуму або Салах? Хтось з цих чотирьох потрапив, а всі решта троє ні. І це був Езе. Езе потрапив <laughs> єдиний з цих чотирьох до цієї команди. Я думаю, тут теж багато хто неправильно. Федоров, Тойлет Хакер правильно відповіли, і вони вриваються зразу. Федоров на третє місце піднімається, Хоромен залишається на другому і Команден на першому. Ну, до речі, до речі, якщо, якщо так думати, Салах точно не підходив, бо там Сака був, як ми знаємо з минулого питання, там був Сака е, на тому правому вінгері. Е, Холланд не підходить, бо там Хаверц був на, на страйкері. Тобто лишалося або Мбеумо, або е, Езе. І треба було вибрати Езе. Е, хто з цих гравців Інтера не потрапив до команди року серії А дві тисячі двадцять чотири за версією WhoScored? Чалханоглу, Ді Марко, Мартінес або Тюрам? Знову троє з них потрапило, а один з них ні. Хто?
І це Лаутаро Мартінес. На, на моє здивування і, напевно, на здивування багато, багатьох вас, це був Лаутаро Мартінес. Е, і Хорамен нас топ десять тільки правильно відповів, він піднімається на перше місце, команда опускається на друге, і Федоров залишається на третє. Ця інфа е, ну, на Хускорді, на Хускорді така <laughs> інформація є. Я знайшов таку інформацію. Е, от, тепер ви теж будете знати. Ну все, здається, це останнє було питання по, по Хускорду. Е, останній переможець Кубка УЄФА треба написати. Напишіть, хто останній переможець е, Кубка УЄФА. Тільки правильно, без опечаток. Повну назву клуба. Все, більше Хускорд не кличемо на нашу вікторину. Я, я бачу, що вам не сподобався Хускорд. <laughs> Поки мій мову міняв мінус чотириста. Це був Шахтар. Шахтар виграв у нас останній кубок УЄФА. дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий, здається, це сезон був. І е, я думаю, багато-багато тут хто відповів правильно. І, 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 і команда нас не зміг написати Шахтар і опускається аж на шосте місце. На топ три у нас піднімається Paradise, на топ два Федоров і на топ один іде Хорамен. І наступне питання. Яку картку Winter Wild Cards ловили гравці у забагованому паці? Холланд центрбек, Холланд страйкер, Сон лівий вінгер або е, Сон страйкер? Це, звичайно ж, Холланд страйкер. Хто не знав цієї інформації, хто не знав цієї інформації, то е, підписуйтесь на мій телеграм, тому що я якраз там в п'ятницю і репостив цю інформацію для вас, і показав, що мені теж там випав Холланд, і це був Холланд саме версії страйкер. І я думаю, що в топ десять багато хто відповів правильно, NeoGamer тільки відповів неправильно, і тому у нас топ три залишається без змін. І лишається останні п'ять питань. Чи зміниться це все, чи, чи залишиться так, як є? Ось в чому питання. На днях Вейна Руні звільнили з посади головного тренера цього клубу. Підказка, він в чемпіоншипі, цей клуб. І вам треба написати, що це за клуб. Ух, їбать, Брофіс зразу моментально відповів, нічого собі. чотирнадцять людей поки що тільки правильно відповіли. Це, ну, це питання одне з останніх. І це Плімут. Плімут зараз іде на останньому місці в чемпіоншипі, і саме звітом його е, звільнили. Ні, Плеймут не канає, тільки Плімут. Можна було ще англійською написати Плімут, якщо знаєте, як правильно пишеться.
<laughs> Цікаві, до речі, варіанти відповіді у нас тут і Ющенко, і Шахтар, і Шляпа, і ГХХБХХ, і ФК Львів. <laughs> Це був саме Плімут. Ем, і у нас тут топ десять Брофіст, Роман, Олегаріо. А, багато хто правильно написав, до речі. І, і є зміни в топ три. Хороман залишається на першому місці, Олегаріо піднімається на перше, Передайс на третє, Федоров вилітає з топ два. Чого звільнили? Бо вони йдуть на останньому місці, і він там за тринадцять матчів щось два очки набрав, чи щось типу того. <laughs> двадцять друге питання. Розташуйте цих гравців за вартістю за даними Трансфермаркет. Треба їх знову посортувати. Осімхен, Кієза, Коломуані і Де Йонг. Посортували і, від-, і конфірмите. Треба всіх правильно посортувати. Коли ви впевнені, що це правильно, то підтверджуйте. У нас Осім'єн найдорожчий, потім Де Йонг, потім Коломуані і найдешевший з цих чотирьох це К'єза. Хорамен нас це знав. Єдиний з топ десять, хто знав, це Хорамен. І він у нас залишається на першому місці, Олегаріо залишається на другому, Передайс на третьому. двадцять третє питання. Барселона віддала п'ятдесят п'ять мільйонів євро за цього гравця, але не може зареєструвати його з першого січня цього року. І вам треба написати, що це за гравець. <laughs> Мудрик хороший варіант. <laughs> Давайте, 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 давайте. Є, майже всі, майже всі правильно написали. Тільки тепер питання, хто як швидко. <laughs> Шевчук. Олегаріо написав найшвидше, що тільки команди теж по тисячу отримали, Брофіс теж отримав тисячу. І чи є у нас якісь зміни? Є, Paradise опускається на п'яте місце, а в топ три в нас вривається Шотік. І залишаються останні два питання. Додав слеш, не зарахували. Ну да. Бо це зайвий символ. <clears throat> Вибачаюсь, ми фіфер логіків. Вибачаю, але тут нічого не можу зробити. Е, двадцять четверте питання. У якому році Іпсвіч востаннє вигравав в домашньому матчі в А П Л? Крутимо лінійку і вибираємо. Тут від тисяча дев'ятсот вісімдесятого до дві тисячі тридцятого можна щось вибрати. Вибирайте, як ви думаєте, в якому ма-, в якому році Іпсвіч востаннє вигравав в домашньому матчі в А П Л.
Правильна відповідь. Правильна відповідь дві тисячі двадцять четвертий. Це, <laughs> це буквально кілька днів тому Іпсвіч виграв свій матч е, в АПЛ і, і тому це відповідь дві тисячі двадцять четвертий. <laughs> Хто, я думаю, багато хто повірив, що це питання на історію, на якийсь там дві тисячі п'ятий, дві тисячі перший і так далі. Але ні, тридцять першого, здається, грудня дві тисячі двадцять четвертого року востаннє Іпсвіч вигравав в домашньому матчі в АПЛ, тому відповідь дві тисячі двадцять четвертий. Проти Челсі, саме так. <laughs> um, і що ж, хто у нас тут отримує які бали? Хорамен плюс тисяча, Бомбінич плюс тисяча. Уважні, уважні Хорамен і Бомбінич. І Хорамен лишається на першому місці, Федоров е, на друге вривається, Бомбінич на шосте, Олегаріо лишається на третьому. І останнє, останнє двадцять п'яте запитання. Останнє питання. А, тут подвійні очки, нічого собі, я такого не знав. Е, виберіть числа, що зображені на футболках гравців, що падають у паках промо Numero FUT. два, три, чотири, п'ять. Якісь два з цих е, чисел падають е, в паках, а якісь два з них не падають. Хм. Е, падають чотири і п'ять в паках, а два і три не падають. А, нам тут вже, походу, зразу топ показує. Зразу показують, походу, топ. І... І що? О! На третьому місці Шотік! Вітаємо Шотіка з третім місцем. На друге місце нас попадає Бамбінич. Вітаємо Бамбінича з другим місцем. І хто ж на першому місці? Хорамен. Хорамен, який у нас на першому місці е- ішов останні багато матч... раундів, він залишається на першому місці. Вітаю всіх призерів. Також молодці і Олегаріо, і Торес, і Федоров, і Роман, і Сенсор, і Команди, і Парадайс, і Резидент, і Каштанов, і Ванарт, і Брофіст, і Тойлет Хакер, і Неогеймер, і Артур, і Біякис, і Богдан, і той самий, і Апенко, і Трік, і Ромео, і Кириченко, і Тімоха, і Возі, і Володимир Шуба, і Шуфарак, і Сава, і Ян Райт, і Геннадійович, і Естатіко, і Томі, і Шарфік, і Тарік, і Світозар, і Ukrainian Fish. Всі молодці, всім дякую за цю вікторину. Вітаю. Е- топ три, ви молодці.
Вітаю вас. І. А що, а чекайте, а коли наступна вікторина? А зараз я вам скажу, коли наступна вікторина. Тільки дайте я подивлюся, що там наступну неділю відбувається взагалі. Наступна вікторина буде в неділю дванадцятого грудня в дев'ятнадцять нуль нуль. Я ще в Телеграмі напишу, хто, хто не підписаний на Телеграм, то, е, то підписуйтесь, я там ще повідомлю. Е, вітаю Шотіка, вітаю Бомбінича, вітаю Хоромена, ви виграєте е, монетки. Е, хлопці виграють монетки від нашого партнера Shop for Game. Хто не, хто не виграв, ви можете отримати свої е, монетки за промокодом artone зі, зі знижкою п'ять відсотків. Та й все, всім дякую за гру. Е, хто тільки на вікторину заходив, бувайте здорові, рушість здоров'я, все буде Україна. Пока.